Завод Техномаш Строй представляє валкову плющилку Геркулес 150, призначену для плющення вівса, кукурудзи, ячменю та подрібнення гранул комбікорму на кропку. Власноруч приготований корм із перевірених інгредієнтів значно перевершує покупні аналоги за якістю. Геркулес 150 має унікальну конструкцію, яка дозволяє ефективно плющити овес, а за низької вологості дробити його. Цей пристрій має продуктивність до 150 кг на годину. «Плющилка» працює як від побутової мережі 220 В, так і від трифазної 380 В, споживаючи не більше 1,5 кВт на годину. Овес завантажується у спеціальний бункер, який вміщує до 10 кг сировини. Шибрана заслонка, що розташована під бункером, точно регулює подачу зерна до зони плющення. Тут зерно піддається впливу рифленних валків, що обертаються назустріч один одному, ефективно розчавлюючи та руйнуючи оболонку зерна для максимального отримання поживних речовин. Два електродвигуни по 0,75 кВт приводять валки в рух через клинопасові передачі. Регулювання зазору між валками легко здійснюється завдяки рейкам на різьбових шпильках, а контргайки фіксують це положення. Це дає змогу адаптувати плющенку під різні розміри зерна. Плющалка Вівса покращує доступність поживних речовин, сприяє кращому засвоєнню корму та полегшує годівлю тварин. Завдяки колесам та ручкам Геркулес 150 зручно транспортується. Ця плющенка стане надійним помічником для приготування зернових пластівців та кормових сумішей для вашого господарства. Пам'ятайте, що найкращий результат досягається при оптимальному рівні вологості зерна. Якщо у вас залишилося питання, звертайтеся до нашої гарячої лінії, і наші фахівці допоможуть вам з вибором і нададуть всю необхідну інформацію.